Так, будь ласка, Гогота Матвій, правильно? Можна, Матвію? Добре. 141. Будь ласка, повертайся на другу спробу туди. Будь ласка, Даревич Макар, він пробіг. Не спіши, не спіши. Ти Даревич? Не спіши, йди відновлюйся, готуйся. Не спіши, кроком, кроком маєш іти. Кроком іди, не спіша, відновлюйся. Будь ласка, Макар, вставай на старт. Стрибочок в довжину. Носки впритул до лінії, ножки на ширині пліч. Впритул до лінії, ти вже наліз на лінію. Впритул, ножки на ширині пліч. І максимально далеко стрибаєш, на дві ножки зупиняєшся. Можна? Добре, стоїмо, стоїмо. 160. Дейничук.
Я.
Секунду, секунду. Дейничук можна? 154. Костюрін можна. 170. Красов. Носочки підрівняли. Можна. 143. Матвієв можна. 161. Мітільов. Подольський готується, можна. 153.
Я 161.
Будь ласка, Подольський, Реверчук. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. 158. Відходь на другу спробу туди. Реверчук, Філюк. Реверчук стрибає, Філюк готується. Реверчук, це ти? Готуйся, будь ласка. Носочки підрівняй. Можна. 150. Назад. Я скажу, коли стрибати. Філюк стрибає, Шелест готується. Можна. Добре. 151. Шелест стрибає, Шилов готується. 140.
Шилов стрибає, Ярончук готується. Назад. Носочки підрівняли по початку лінії. Назад. Відійшли. Носочки підрівняв, як я показував. І стрибаєш, да, молодець. 151. Ярончук, після нього Білик. Можна. 135. Будь ласка, Білик стрибає, зараз скажу, хто готується. Можна.
Руба вообще.
112.
Сколько?
Дяков. Дяков стрибає, Лопатецький готується. Дяков стрибає. Можна. 142. Мамадов готується. 132. Стоїм, я скажу, коли стрибати. Мамадов стрибає, Наконечний готується. Можна.
Молодець.
161. Наконечний Блащенко. Можна. Наконечний Єгор, Блащенко готується. 145. Блащенко стрибає. Можна. 139. Всі першу спробу стрибнули? Будь ласка, друга спроба. Гогота Матвій. Можна. Матвій, назад. Дивись, ти стояв, потім підійшов, потім стрибнув. Дві ножки поставив, виштовхнувся і полетів. Можна. 157. Даревич. Можна. 177. Дейничук. Можна. 159. Костюрін. Назад носки. Можна. 155. Красов. Носочки впритул до лінії. Можна. 145. Матвеєв, Мітільов. Матвеєв стрибає, Мітільов готується. Можна.
183.
183!
Мітільов, Подольський. Можна. 156. Подольський, Реверчук. Можна. 153. Реверчук, Філюк. Дві ножки впритул. Не залазим на лінію. Можна, поїхали. 137. Філюк, Шелест. Можна. 144. Шелест, Шилов. Назад носки, назад носочки. Притул до лінії. Вони не мають залазити на лінію. Не мають залазити. Ліва ножка залазить. Можна, поїхали. Поставив п'ятку, сам піднявся. 130. Шилов, Ярончук. Шилов стрибає, Ярончук готується. Шилов стрибає, Ярончук готується. 154. Ярончук стрибає, Білик готується. Можна. 129. Можна. 93. Будь ласка, Дяков стрибає, Лопатецький готується. 143.
Тут чекай.
127.
Ні, зараз ти першим будеш бігти, давай, ні. Всі однаково.
Мамадов стрибає, Наконечний готується. Можна. 163.